Сьогодні, як нам відомо, Всесвітній день прибирання. Студенти мого коледжу також приєдналися до цього, так би мовити, свята, флешмобу. І ми завітали до нашого Калуського парку імені Івана Франка, щоб допомогти в прибиранні, якось очистити нашу екологію, так би мовити. Тому що, самі розумієте, осінь – це прекрасно, але по потоптаному листю ніхто ходити не хоче. Наразі можна сказати, що більше саме природних відходів, оскільки адміністрація парку активно працює і вони прибирають такі залишки людської діяльності, так би мовити. Ми ж на даний момент прибираємо саме природні відходи.
Це дуже корисно для місцевості, для нашого міста.
Ми стараємося допомагати довкіллю, підтримувати порядок у місті.
Потрібно більше робити таких акцій і допомагати нашій природі, ну, очищувати і не забруднювати парки і, в принципі, міста.
Ми дуже надіємося, що більше людей долучиться до цього і по парках буде приємніше гуляти.
Мета сьогоднішнього прибирання – відновити чистоту і красу парку імені Івана Франка для того, щоб ми знову відчули насолоду від перебування на природі з друзями. Завжди, коли йдете на відпочинок, прибирайте після себе.
Наше місто завжди долучається до акцій, і двадцятого вересня до Всеукраїнського дня прибирання місто долучилося до всеукраїнської акції. Парк – це, звісно, про прибирання щодня, але ми раді, що ми можемо залучати нашу молодь. Дякую адміністрації фахового коледжу культури, що сьогодні мають змогу студенти долучитися до цієї акції, зрозуміти, що таке прибирання, допомогти прибиранню в парку. Тому від імені адміністрації та міста я дякую за нашу молодь, за актив і за те, що фаховий коледж завжди з нами по сусідству і завжди нам допомагає.